Чим же може допомогти Ісус Христос?
Увесь Всесвіт, він налаштований
на Бога. Точно так само людина налаштована на Бога. Ми складаємося із протонів, нейтронів, із атомів, із клітиночок, які
налаштовані на Бога.
І знаєте, що Ісус Христос – це є Слово Боже. Увесь Всесвіт створений Словом Божим. Коли в житті людини немає Слова Божого, то є дисбаланс. Приходять хвороби, психологічні якісь відхилення, приходять депресії, панічні атаки. І все через те, що немає Слова Божого. Тому для того, щоб прийшов баланс в життя, щоб прийшов порядок, нам потрібно Слово Боже. Слово Боже, яке проповідує в наше життя проповідник, людина Божа. І коли ми приймаємо Слово Боже, то Господь усе налаштовує. І як було 2000 років тому, коли на нашій планеті Земля був Ісус Христос, який лише підходячи до людини і промовляючи декілька слів, Господь зцілював людину, Господь виганяв бісів, тобто приходили неймовірні дива лише через Слово Боже. Так було 2000 років тому і так само може бути і зараз. Лише потрібно повірити в Слово Боже і прийняти його у своє життя. Тому Слово Боже зцілює від депресії, від панічних атак. Слово Боже зцілює від усіляких хвороб. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, якщо ви потребуєте духовної підтримки, напишіть мені. У нас є онлайн-служіння в міжнародній місії Слово Боже, і ви зможете також під'єднатися на них.
Хай Господь вас береже.